Чудова новина для всіх гравців ARMA Reforger. Сьогодні, 26 червня, вийшло чергове оновлення для нашої прекрасної та чудової гри під назвою Reinforcement. До уваги всіх солдатів. Зараз я розповім, що ж вас чекає у цьому новому оновленні, загострюючи вашу увагу саме на контентному доповненні. Нарешті додали штучний інтелект для водіння автомобілем. Тобто тепер можна очікувати нові режими та нові сервери на ARMA Reforger. Пам'ятаю, що давно в третій армії був такий сервер, де ви могли набирати, умовно кажучи, собі в команду штучний інтелект і штурмувати вашим загоном якусь точку. Тепер це можливо і це буде, скоріш за все, реалізовано. Тепер штучний інтелект може як сідати в машини, так в гелікоптери, їздити по маршрутам, об'їжджати всі перегороди, які будуть зустрічатися йому на шляху, а також може вести пригнічувальний вогонь із машинної зброї, вирішувати, хто з членів екіпажу повинен керувати зброєю і перепризначати іншого члена екіпажу. Тепер ви можете наказувати товаришам зі штучним інтелектом рухатись до різних точок шляху, зупинятися, вести пригнічувальний вогонь, лікувати один одного, слідкувати за лідером загону, захищати цілі або сідати та виходити з транспортних засобів. Ці основні команди дозволять вам використовувати солдат штучним інтелектом як зброю на полі бою та ефективніше використовувати операції на островах Еверон та Арланд. Чимале доповнення стосувалося саме гелікоптерів. Як ви знаєте, у версії 1.0 додали гелікоптери без озброєння, а зараз настав час додати гелікоптерів з кулеметами. Транспортні вертольоти в ARMA Reforger були дещо вразливими з версії 1.0, особливо під час посадки та висадки. На UH-1 та Мі-8 ми встановили навісні кулемети для ведення пригнічувального вогню та захисту від ворогів. Це оновлення безумовно змінить динаміку полю бою, оскільки вертольоти більше не просто корм для РПГ, а становлять серйозну загрозу як для піхоти, так і для техніки. Також це оновлення представляє три ключові бойові засоби, які повністю покращують нічний бій, диверсію на полі бою та ближній бій. Перш за все, це світлові сигнали. До цього часу покров ночі був всеохоплюючим і не було ефективного способу збільшувати видимість без суттєвої шкоди для вашої позиції. Розробники додали в гру підствольні гранатометні ракети, що дозволяють вам тактично висвітлювати, куди б ви ними не стріляли. Фракція США та СРСР отримала власні заряди вибухівки з детонаторами у вигляді С4 або просто тротилу, що відкриває можливості для диверсій, засідок та інших вибухових тактик на полі бою. Завдяки запалам із синхронізованим і детонатором вибухові заряди обов'язково потрясуть бойові дії на островах Еверон та Арланд. Як ви знаєте, в армії є Ближній бій, а тепер додали багнети. З багнетами, що приєднуються до всіх трьох фракцій, ближній бій став ще більш смертоносним. Безшумно атакуйте з елементом несподіванки або захищайтеся від нападників у безпосередній близькості, коли бій наближається до вас. Радянський арсенал отримав ще одну зброю. Представляємо АКС 74У, полегшений укорочений варіант АК-74, який добре підходить для ближнього бою. Це ідеальне доповнення для протитанкістів або медичного спорядження, що дозволяє солдатам спеціалізуватися на своїх ролях без шкоди для вогневої потужності. Крім того, нові костюми пілотів і рукавички розширюють ваші можливості для автентичних комплектів для ігрових фракцій, посилених кількома новими ролями солдатів, в тому числі американські і радянські підрозділів спецназу, які можуть бути призначені Game Masters. Трошки переробили та перебалансували саме інтерфейс інвентару. Для мене це насправді не дуже суттєво, я, в принципі, вже звик до попереднього інвентарю, ну і він сильно то і не помінявся. Тому. Ну а тепер пройдемось по меншим, але дуже цікавим фічам, які були добавлені в цьому патчі. Нарешті добавили українську локалізацію, любі друзі, це перемога!
Ура! Ура! Ура!
Також другі пілоти тепер можуть взяти на себе керування гелікоптером, якщо пілот недієздатний. Все це та набагато більше виправлень та оптимізацій, що має позитивно сказатись на FPS, було додано з патчем 1.2. Більш детальну інформацію ви можете знайти по ссылці під цим відео, там буде посилання на офіційний сайт, де написані всі виправлення та оптимізації, а їх насправді дуже багато. Вирішив вам просто нагадати про цю чудову гру, і саме літо чудовий час для того, щоб купити її на літніх розпродажах у Steam. Купуйте, грайте та перемагайте!